Премирного і світлого дня середи. Якщо мене мухи не з'їдять, такі мушки якісь кусючі, то вдасться відео записати. Сьогодні в нас середа, значить хтось із великих або святих, то саме нині буде великий Сковорода Григорій, здається, Савич. Він дуже класно підкидає ідею. Купа разів, коли ти пробуєш якогось свого друга або людину, яку любиш, переконати в тому чи іншому, даєш такий або інакший аргумент, а людина не, не, не дається переконувати, то Сковорода дає цікаву підказку. Як зрозуміти, що ти насправді любиш, а що не любиш? От знаєте ці моменти, коли ми там щось там говоримо за чайчиком чи на дозвіллі, чи коли маємо вільну хвилину і коли доказуємо, я це не люблю. А ти думаєш, як ти, ти, ти це не любиш, а ти лише про це й говориш. То Григорій Сковорода дає таку підказку. Він каже, щоб дізнатися, <clears throat> що любить твоє серце, зверни увагу, де блукає твій розум у хвилини, коли ти нічого не робиш, або хвилини відпочинку. Щоб дізнатися, що любить твоє серце, зверни увагу, про що ти думаєш, про що ти мрієш. Про мрії він особливо наголошує. Про що ти мрієш, не, де твій розум, коли, про що розум мріє, коли ти нічим не займаєшся, коли ти не маєш ніякої праці. Привіт. І тоді будеш знати, що ти любиш насправді. Бо часто буває, що люди не, не люблять те, що роблять, або, або люблять зовсім інше. То насправді ми любимо те, про що мріємо. Любимо те, чого очікуємо, правда? Про що там плануємо, там, або, як у нас кажуть, кубікуємо, як би то зробити. То це ми любимо. У хвилини мрії, у хвилини бездіяльності і коли можемо собі дозволити мріяти, коли собі дозво- можемо дозволити припущення, роздуми, аналіз, то, то, то ми любимо. Тобто, по суті, а це, це дуже швидко переходить у розмову. То ти, про що ти любиш, тобі не набридне говорити. Хто любить дітей, то йому не набридає говорити про дітей. Хто любить гроші, <laughs> то весь час говорить про гроші. Хто любить Бога, то весь час про Бога. Хто любить корову, то весь час про корову. Надіюся, вона, ти крикнеш мені, якщо вона буде на мене дуже йти. Треба якось пропустити. Ну, село, слухайте, забери, будь ласка, кофту. Тут в мене є напарники. Як корову звати?
Як? Миронія? Яке файне слово. Миронія, привіт. Вона захотіла бути нині в відео, то пішла файна молода теличка, файно молока дає. Миронія. Що таке, не чув ім'я? А чого не знаю, бо на хрестини не кликали. Отже, товариство, це легко перевірити. Тобто для того, аби ми себе не обманювали, для того, аби ми не, не стрибали з обману в обман, для того, аби ми не стрибали не, і, і не, не обговорювали себе, для того, аби, аби ми нас, нас не кидало в крайнощі, то нам треба добре знати, або принаймні непогано орієнтуватися, справді, а що любить моє серце, а до чого я прив'язаний, або інакше кажучи, а що для мене є цінним? То Сковорода дає, дає підказку. Те, про що ти мрієш, те, про що ти мрієш у вільний час. Це для тебе є цінність, і це є твої напрямки. Тому час, час від часу їх треба переглядати, бо дуже швидко наше серце може прив'язатися до таких дурниць, до таких якихось похотей, до таких якихось крайнощів. І тому важливо переглядати, аби насправді ну, ми вчилися своє серце прив'язувати, прив'язувати до речей істинних, до речей непорушних, до речей непохитних. А то потім, коли ти прив'язуєш, там, не знаю, своє серце до хати, до хата повалилася, чи там ти переїхав, то депресія. Прив'язуєш своє серце до свого статусу. Статус повалився, там тебе щось обговорюють, все, в тебе депресія. Прив'язуєш своє серце до грошей, курс долара змінився, грошей нема, в тебе депресія. Розумієте? Тому варто переглянути, до, до чого прив'язане серце. Бо якщо прив'язане до чогось із тих речей, що довкола, то ми приречені. Натомість є особа, є постать, і якщо до якої прив'яжемо своє серце, якщо до якої, як я дивно говорю, є така постать, коли до неї прив'яжемо своє серце, то воно буде мати стабільність, буде мати баланс і мир. Це Ісус. Як? Шукайте, досліджуйте. Немає тепер часу вам пояснити. Пробуйте. Він, він єдиний стабільний, він єдиний непохитний. Але це треба вчитися. Своє серце прив'язувати до нього треба вчитися. Ну, вчитися мріяти про Ісуса, про царство, про вічність, про благодать, про ласку треба вчитися. Якщо цього не вчитися, то воно само не прийде. Тося не зробить. Ні? Тося саме не зробить. Дякую за вашу увагу і терпіння сьогодні. Будьте благословенні. До речі, пригадую, що триває наша збірка для перемоги. Цього тижня ми файно активно подіяли.
Ми переслали десять тисяч гривень на збірку на, на пікап. Там для одного друга волонтера, такий файний, цікавий чоловік, можна йому довіряти. десять тисяч ми прислали одному волонтеру на Хмельницький, який працює в основному з дітьми і з дитячими будинками. І десять тисяч ми переслали одному волонтеру, який працює з бідними сім'ями на Хмельниччині. До речі, хлопці, які отримали минулого тижня колеса через вас, два комплекти файних шипованих коліс, поставили на машини, дуже передавали велику подяку і дуже тішаться, бо каже, що їхні тепер машини рвуть як звірі. Так що будьте благословені всі, хто до цього має причетність. А хто хоче мати до наступних акцій, до наступних наших якихось допомог чи благословінь матеріальних, то внизу під відео є в описі є посилання на картки. Прив'язуємо свої серця до правильних речей. Майтеся файно. Мир вам!